Трахтемирів – давня козацька столиця. Та що там столиця? Деякі історики переконують, що саме звідси пішла Київська Русь. Це унікальні, сповнені шаленої енергетики місця. Але подивіться, на що схожий сьогодні Трахтемирів. Офіційно весь півострів – це регіональний ландшафтний парк та історико-архітектурний заповідник. Сьогодні тут нещадно вирубують ліс на дрова. Олег Петрик двадцять три роки живе у Трахтемирові. Фактично він єдиний його мешканець і головний захисник. Та чоловік сам проти людей з пилками нічого вдіяти не може. Ще кілька років тому у Трахтемирові панував відомий український олігарх. Він привозив друзів на полювання, пікніки і нікого до Трахтемирова не пускав. Та після чергової зміни влади олігарх утік до Москви і на святі місця повалив люд. Хто по зцілення, хто по козацькі скарби, а хто ось так, по дрова.
Давайте, граждане, договоримся, что же это такое? Или это национальная святыня, или это какая-то частная э, земля, которую деребанят хищники. Ну а то, что это национальная святыня, об этом говорилось, об этом пишется, и это известно всем грамотным и даже безграмотным людям. Любой человек, оказавшийся здесь, он сразу чувствует благость и великую силу этого места.
Олег Петрик пригадує, що приїхав в Трахтемирів безнадійно хворим, без однієї легені, з головними болями та хронічними недугами. Сьогодні йому шістдесят три. Він роками не вибирається у місто. В лікарні був лише раз, коли зуб виривали. Переконує, його лікує Трахтемирів, святі місця. Сюди приїздять люди з онкологічними, серцевими захворюваннями, сліпі. Хто просить допомоги у природи, того вона й лікує. Олег Петрик зовсім не відлюдник. До нього постійно приїжджають. Каже, що приймає усіх у хаті, якій вже майже сто п'ятдесят років. Без телевізора, радіо і жодного електроприладу.
Принципиально без светла, потому что я, в общем, противник электричества. Вот, я считаю, что люди не имеют права пользоваться тем, сути чего они не понимают.
Трахтемирів за короткий час може вилікувати людину, а за роки може перетворити у філософа. Олег Петрик без усіх благ цивілізації виглядає самодостатньою людиною.
Если мне чего-то хочется и у меня нет, я считаю, что значит это не нужно.
Олександр Загородний, Володимир Леонов, Т С Н один плюс один з Трахтемирова.